Виховательки рабині. сімнадцятого березня в чернігівській спільноті з'явилось фото, на якому буцімто співробітниці п'ятдесятого садочку миють авто завідуючій у дворі цього ж дошкільного закладу. Під фото з'явились сотні коментарів. Хтось засуджує жінку, хтось працівниць закладу, що не можуть себе захистити та поставити на місце керівницю. Проте є і ті, хто стверджують, що на власні очі бачили перевищення влади у особі завідуючої.
Мы ходим в этот сад, и воспитатели сами рассказывают, что там творится беспредел. Персонал сада почему-то открыто боится заведующую, беспрекословно слушаются и повинуются. Может, каждый боится потерять работу, что даже моют ее машину. Но на этом не конец. Заведующая имеет двух белых пуделей, которых приводит с собой по утрам в сад и выгуливает прямо на детских площадках. По самому саду в здании собачки тоже гуляют. Лично видела.
Заведующая по любому ее празднику привозит на кухню сада продукты. И работники-повара готовят праздничный стол. Она только домой все готовое забирает. Короче, она мастер управления людьми.
Так давно они ее моют, года три назад еще видела.
Вже у понеділок на нараді міського голови жінка виходить до мікрофону та запевняє всіх, що авто дійсно мили на території садочку, проте це робили не її співробітники.
Ніколи мені ніхто не мив машину. В той час, коли жильці дома по вулиці Гоголя три сфотографували мене біля машини, яка стояла на території дошкільного навчального закладу, я витирала колесо машини, яке було замазано краскою. Мені допомагала моя сестра.
Як доказ, куртка, в якій зафіксована на фото жінка, належить завідуючій. Свою провину вбачає лише в тому, що авто знаходилось на території садка.
Я вважаю, що так, я винна, я не там поставила ту машину, не треба було мені взагалі десь на вулиці її ставити і не витирати. До мене приїжджали журналісти, питали, що і як, я запропонувала підійти до наших працівників, і я би стояла на вулиці, хай би вони запитали, може не в цей час, а рік тому або два роки тому, може хтось мені і мив машину, хай би вони розказали, бо цього не було ніколи, жодного разу.
Міський голова попередив керівницю садочка, якщо виявиться, що підлеглі дійсно виконували вказівки, які не стосувалися роботи закладу, вона буде звільнена негайно.
Якщо ви стверджуєте, що це був один раз і що все робите ви, е, або зробили ви, е, і більше ніхто не долучається до такої важливої роботи, пов'язаної з вихованням дітей, як е, мийка вашої машини, от, то, в принципі, я думаю, достатньо е, усної догани вам, усної догани.
Громадський активіст Олександр Гашпар на своїй сторінці у Фейсбуці оприлюднив інформацію, за якою Олена Безверха фігурувала в земельній оборудці, пов'язаній з приватизацією землі у садовому товаристві «Грім-Віра» біля земснаряду.